Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео я розповім все, що відомо про Modern Warfare 3 та не тільки. Підтримайте мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Ну що ж, буду розпочинати, бажаю вам приємного перегляду. За попереднє замовлення видання Modern Warfare 3 кожен отримує дочасний доступ до відкритої бети, дочасний доступ на тиждень до кампанії, набір на Сопа, який включає в себе два анімованих скіна на оперативника та анімоване креслення на зброю. Його отримаєте одразу та зможете використовувати в Modern Warfare 2, Warzone та Warzone Mobile. За купівлю стандартного видання ви отримуєте кампанію, мультиплеєр, Ground War, War та режим зомбі. За видання сховища англійською Vault ви отримуєте набір скінів Nemesis, який включає скін на Прайса, Гоуста, Вардена та Макарова, два зброярних сховища Battle Pass, Black Cell та всі його бонуси, а також 30 жетонів пропуску БП, в сумі з Black Cell їх буде 50. Тепер перейду до ціни гри. Оригінальна ціна як стандартної, так і Vault видання гри не змінилася. Змінився еквівалент регіональної ціни в порівнянні з минулою частиною, на яку вплинув курс валют. Стандартне видання Modern Warfare 3, як і Modern Warfare 2, коштує $69, а у гривнях ціна збільшилась на 110 гривень і тепер коштує 2449 гривень. Видання Modern Warfare 3 сховище, як і Modern Warfare 2, коштує $100, але у гривнях ціна збільшилась на 500 гривень і тепер коштує 3500 гривень. Тепер перейду до наповнення мультиплеєру та іншого контенту. 16 мап з оригінальної Modern Warfare 2, 3 мапи Ground War та одна мапа для режиму War будуть на релізі. Режим Hardcore буде доступний з релізу. Буде 150 хп замість 100. Буде класична мінімапа, червоні цятки ворогів під час пострілів без глушника. Буде голосування за наступну мапу, буде slide canceling, не буде скидати тактичний біг, буде стрільба як під час підкату, так і одразу після нього. Час тактичного бігу буде залежати від зброї. Буде скидання анімації перезаряджання зброї. Буде ніндзя перк, аналог мертвої тиші. Буде система перків у вигляді спорядження на оперативника. Буде одна з нових механік тактична стійка, а також перенесення контенту з Modern Warfare 2. Тепер перейду до кампанії і можливої мапи КБ. У трейлері Modern Warfare 3 є декілька локацій з мапи Верданськ, а саме в'язниця, дамба та стадіон. Поява міста в кампанії не свідчить про повернення мапи в Warzone. Згідно витоків щодо сюжету, події Modern Warfare 3 частково будуть відбуватися у вигляді спогадів за часів до та під час вторгнення. Але якщо взяти до уваги, що на релізі в Warzone Mobile буде мапа Верданськ, то є надія, що і в Warzone буде ця мапа. А ще вони релізнуться в один день і мають крос-прогрес, що теж дає надію. Також з'явиться режим zombies. Дехто побачив в цьому режимі збіг з DMZ, однак є деякі розбіжності.
Режим є частиною Modern Warfare 3, тож він буде платним, та тут не буде PvP. Але цей режим буде і в Warzone Mobile, і там він буде безкоштовним, тому є надія, що він буде безкоштовним для всіх як DMZ. Можливо, просто для тих, хто купив Modern Warfare 3, він відкриється раніше. Режимом та сюжетом займається Treyarch, і це перший випадок, коли всесвіт зомбі з'явиться в Modern Warfare. Окрім базових механік зомбі режиму, тут буде відкритий світ з найбільшою мапою за всі часи зомбі режиму. Чотири гравці в команді, місії, перки, виживання, прокачка зброї, евакуація. Саме завдяки їй ви зможете виходити вже з прокачаним озброєнням в наступні матчі, а не починати з нуля. На мапі буде з'являтись до шести команд, з якими при бажанні можна буде об'єднуватись для виконання завдань. Будуть фортеці. Коротше, уявіть суміш звичайного режиму зомбі, накладеного на механіки DMZ, але без PvP. Наразі це вся інформація про Modern Warfare 3, але Макаров каже, що це тільки початок.
Открой свои глаза, и ты увидишь, что это только начало.
На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.